Виховання патріотизму дошкільнят та молодших школярів починається саме в родині. І саме від батьків залежить ставлення дитини до своєї рідної батьківщини.
В сьогоднішній
В сьогоднішньому сюжеті ми поговоримо з вами про те, як саме ви можете виховувати у своїй дитині патріотизм. Адже на сьогодні виховання патріотизму у дитини – це не тільки модно, але й дуже актуально. Ви можете розвивати свою дитинку з різних сторін, займатися з нею спортом, читати їй перед сном книжки або просто вчити її читати. Ви можете проводити з нею якісно дозвілля на власний розсуд.
саме
Також ви можете її віддавати в різні клуби дитячі, де будуть з дитинкою займатися різним дозвіллям на свіжому повітрі, в класі, не тільки спортом, але й активним іграм.
в різні гуртки.
Зі своєю власною дитинкою ви можете відвідувати спортивні гуртки, дитячі майданчики, віддавати її в дошкільні заклади, щоб з нею там займалися творчістю і розвивали її всебічно. Але й головне залишається за вами. Найкращий розвиток дитини проявляється саме через творчість. І виховання патріотизму в цьому не виключення. Саме творчість дає дітям можливість виразити свої думки, почуття та переживання, що може бути важливим засобом самопізнання. Через творчість діти можуть відкривати та розуміти свої почуття, вчитися справлятися з негативними емоціями, а також ділитися своїми радістями та занепокоєннями. Патріотизм – це любов до батьківщини, відданість її і своєму народові. Без любові до батьківщини, готовності примножувати її багатства, оберігати честь і славу, а за необхідністю віддати життя за її свободу і незалежність, людина не може бути громадянином. Саме патріотизм охоплює емоційно-моральне, дійове ставлення до себе інших людей, до рідної землі своєї нації, матеріальних і духовних надбань суспільства. Патріотичні почуття дітей дошкільного віку засновуються на їх інтересі до найближчого оточення, сім'ї, батьківського дому, рідного міста і села, яке вони бачать щодня і вважають своїм рідним, нерозривно пов'язаним з ними. Важливе значення для виховання патріотичних почуттів у дошкільнят має приклад дорослих, оскільки вони значно раніше переймають певне емоційне позитивне ставлення, ніж починають засвоювати знання. Патріотизм як моральна якість для дітей молодшого шкільного віку має інтегральний зміст. З огляду на це в педагогічній роботі поєднано ознайомлення дітей з явищами суспільного життя, народознавство, засоби мистецтва, практична діяльність дітей, праця, спостереження, ігра, творча діяльність та інші. У Міністерстві освітнього навчання розповіли вчителям, як виховувати патріотизм у дітей.
Автори документа наголошують, що формування патріотизму в українському суспільстві залишається першочерговим як для держави, так і для системи освіти в цілому, у зв'язку з чим національно-патріотичне виховання є важливою складовою освітнього процесу. Як творчо ви можете розвивати своїх діточок, ми вам надаємо зараз в цьому сюжеті деякі практичні приклади. Будь ласка, беріть за зразок. Ми рекомендуємо з вашими дітьми водити такі творчі заняття, щоб вони вчилися робляти державні символи, герб, прапор, щоб вони знали на пам'ять гімн і інші популярні українські народні пісні. Важливим аспектом національно-патріотичного виховання є також повага та любов до державної мови. Саме мовне середовище повинно впливати на формування учня-громадянина, справжнього патріота України.
Наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. За нашу свободу і покаже, що ми браття. У лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ще раз повторюсь, лише власний приклад батьків, рідних, вчителів, вихователів допоможе дітям стати справжніми патріотами нашої рідненької батьківщини України.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Матеріали цього сюжету авторські, це власний архів. Підписуйтеся на наш новий інстаграм. Посилання під відео.